Місія нездійсненна. Українська версія.
Звичайно, була таємниця, про це взагалі ніхто не знав.
Унікальні подробиці історичної спецоперації.
Шанси повернутися були невеликі.
Як ГУР в тандемі з армійською авіацією зробили неможливе. Свідчення безпосередніх учасників операції.
Пролетали мы над головами русских, когда летели туда. Мы даже могли рассмотреть их лица.
Як і чому вони вижили там, де не виживають?
Це як політ довжиною все життя і довжиною в одну секунду.
Ми детально розібрали найперший політ на Азовсталь і зараз розкажемо усі подробиці.
Я до останнього не вірю. Навіть коли я почув звук гелікоптерів, які підлітають, я подумав, що це гелікоптери противника, я не вірив, що це наші.
Протокола действий точного на тот момент не существовало, так как это была уникальная операция и первый рейс.
Доля їх звела у найнебезпечніший момент життя. Два відважних бійці, заступник командира бригади «Азов» на псевдо Мольфар та спецпризначенець ГУР із позивним «Флінт» летіли в одному гелікоптері з оточеної Азовсталі.
Відкривається дверка, і просто желізний ящик викидається звідти, він просто падає біля мене біля голови, і хлопець такий: "Воу, воу, чекайте, ми заберемо".
Борты не глушились, пилоты находились на своих местах. Мы очень быстро произвели разгрузку. Мы точно находились в режиме радиомолчания и обязаны были выйти в эфир только в случае критической ситуации.
Коли ми летіли, просто це була максимальна швидкість на низькій висоті, оці американські гірки.
Я, например, держал носилки с мольфаром, потому что они были очень неподвижны. Я держался за верхнюю перегородку, держал носилки так, чтобы они не сдвинулись, не упали.
Надійно обороняє місто Маріуполь. Ми будемо битися до останньої каплі крові.
Березень 22-го. Маріуполь вже у повному оточенні. Армійська авіація та морська артилерія росіян знищує місто.
Коли ти йдеш по місту і бачиш там трупи дітей, бачиш трупи жінок, коли просто вони валяються по вулиці, їх ніхто не прибирає, тому що нема кому прибрати. Коли ти бачиш на власні очі, як просто батьки стоять біля трупу загиблих дітей своїх, тоді, звичайно, емоції дуже важко стримувати.
Останній форпост захисників – залізне серце Маріуполя – Азовсталь. Шпиталь на поверхні знищено авіабомбами. Поранених переводять у бункер комбінату, так звану «Залізяку».
Так, це кадр з железяки.
Це якраз цей бункер, де знаходилися поранені.
Багато їх там було?
Ну, ви бачите самі на кадрі, що їх величезна кількість насправді. І потім вже під кінець вже взагалі там була величезна кількість, і мова ставала кожним днем ще гірше і гірше і гірше.
Серед важкопоранених заступник командира бригади «Азов» Сергій Цісарук, він же Мольфар. Факти тижня зустрічаються з ним, щоб з перших вуст дізнатися неймовірну історію рятувальної операції Головного управління розвідки разом з армійською авіацією.
І от такі операції в подальшому ми будемо бачити в підручниках спецслужб, можливо, потім вже і в підручниках історії.
Окупанти на підступах до Києва. Азовсталь тримається з останніх сил, але виконує надважливу місію – відтягує сили ворога від інших напрямків. В цей час в штаб-квартирі ГУР починається розробка безпрецедентної спецоперації. Завдання розвідників – доправити оточеним бійцям так необхідну протитанкову зброю, засоби зв'язку та ліки.
Для того, щоб прийняти рішення, треба, ну, до декілька днів.
Але часу вкрай мало, та і як підібратися? Суходолом сотня кілометрів, що кишить окупантами. Азовське море заблоковане. Висотну повітряну ціль одразу помітять на радарах росіяни, та й літак там сісти не зможе. Тим часом поранених з кожним днем все більше.
Тому насправді самий вигідний крок – це гвинтокрил, який може виконувати задачу на низьких висотах і який може, ну, так мовити, оперативно виходити або розвертатися.
Поки розвідники міліметр за міліметром вивчають мапу окупованого Маріуполя, а азовці отримують інформацію начебто з великої землі, гелікоптерами їм мають дещо привезти. Мольфару старлінки, його побратиму Гоголю протитанкову зброю.
Просиділи десь годині три, ми чекали з ним, зробили таку взлітно-посадкову смугу, умовно, на заводі. Він дуже сильно очікував цього.
Але надії бійців розбиваються вщент після повідомлення.
Нам сказали, все, гелікоптерів не буде, відбій, працюємо далі. І ми так далі працювали, але вже тоді була критична потреба саме оцих двох. Це засоби зв'язку і протитанкові засоби, саме критична потреба.
Критичність ситуації, що склалася, прекрасно розуміють в ГУРі. Найкращі фахівці в десяте, в соте прокладають черговий маршрут, щоб непомітно прослизнути на оточену Азовсталь.
Потрібно було прокласти маршрут такий, щоб він обходив багато районів. Оці села на шляху, більші, менші села потрібно було обійти на великій відстані.
Кожен наступний крок на електронній мапі перевіряється безпосередньо в тилу ворога. Працюють і спецпризначенці, і дрони, і супутникова розвідка. Розповідає той, хто незабаром зголоситься добровольцем полетіти на оточений комбінат.
Спутниковые снимки и полеты дронов позволяли понимать их расположение в живом формате, вот здесь и сейчас, и в зависимости от этого прокладывался маршрут.
Спочатку проходили піші групи частину маршруту. Там, де було ризиковано проходити пішим групам, запускали безпілотники і старанно досліджували, чи нема тут позицій російських там, чи то ЗРК.
Спецпризначенець головного управління розвідки Роман з позивним «Флінт» ексклюзивно для «Фактів тижня» розповідає подробиці цієї надсекретної операції. Він дізнався про неї за кілька годин до початку від свого безпосереднього керівника Кирила Буданова.
Самым главным критерием для участия было желание бойца участвовать в этой операции.
На питання Буданова, чи треба час, щоб подумати, Флінт одразу відповідає – ні. Тож на Азовсталь летять два гелікоптери. На борту одного з них Флінт та ще два спецпризначенця ГУР у цивільному. Завдання перше – у разі збиття гелікоптера противником евакуювати пілотів на нашу територію. У разі поранення зайняти оборону і чекати евакуаційного рейсу.
Ну, соответственно, если бы мы выжили при падении.
Поки спецпризначенці летіли в гелікоптері, їх везли пілоти. Якщо було б навпаки, то ГУР би виводив цих пілотів. Давайте так.
Завдання друге – психологічна підтримка екіпажу.
Присутствие на борту спецпризначенцев ГУР, оно как бы выполняло функцию поддержки эмоциональной пилотов о том, что мы с ними абсолютно разделяем участь и последствия.
В бункер Азовсталі у шпиталь Залізяка привозять важко пораненого Мольфара. У якусь мить раптово настає повна тиша.
Я почув тишину, прийшов командир друг Редіс. Він там поспілкувався з хлопцем, потім зайшов до мене. І сам особисто сказав всім вийти там, зайшов, сказав, що буде евакуація, скоріше за все, завтра зранку.
Мольфар погоджується, адже швидко стати в стрій з таким пораненням неможливо. Першу евакуацію з Азовсталі призначають на 6 ранку 21 березня.
Коли мені сказали, що там це, я сказав окей, але я був впевнений, що вони не долетять просто до нас.
21 березня. Дніпро. Два гелікоптери Мі-8, два штурмани, два командири екіпажу. Всі добровольці.
Ця місія видавалася абсолютно божевільною та неможливою.
Гелікоптери беруть курс на північний схід, далі через лінію бойового зіткнення. Щоб не побачили радари росіян, машини не мають підійматися вище 10 метрів.
Немає кроку, ну, там, для помилки просто абсолютно. Трохи від себе штурвал, там, да, ручку там від себе. От, все, і ти вже в землі.
Летять так низько, що бачать обличчя росіян в окопах.
Пролетали мы над головами русских, когда летели туда. А вот мы даже могли рассмотреть их лица. Мы четко видели БТР, который был в капонире окопанном.
Мі-8 – не ударний гелікоптер, тож зі зброї по бортовому кулемету та штатна стрілецька зброя.
Ти знаєш, що це дуже вразливе, жодної броні в тебе нема. Там в носовій частині пара щитків, ще з Афганістану, да? Все твоє озброєння.
У вантажній кабіні Мі-8 гурівці раз за разом прокручують в голові деталі завдання. Через ілюмінатори моніторять ситуацію. В такі моменти час змінює свій хід, каже Флінт.
В такой ситуации, в ситуации повышенного эмоционального напряжения, время течет по-разному.
6:40. Перший евакуаційний прибуває на Азовсталь. Про прибуття вантажу та евакуацію на Азовсталі знають одиниці. Операція настільки ж зухвала, наскільки і секретна.
Звичайно, була таємниця, про це взагалі ніхто не знав, дуже обмежений круг людей знав, що взагалі буде евакуація.
Поки хлопці на неї очікують, авіація окупантів продовжує рівняти Азовсталь із землею.
Ми поки чекали, то по заводу було тільки точно 2 або 3 авіанальоти і було декілька артобстрілів по самому заводу.
Мольфар зізнається, до останнього не вірив в те, що така рятувальна операція можлива.
Навіть коли я почув звук гелікоптерів, які підлітають, я подумав, що це гелікоптери противника, я не вірив, що це наші. Я тільки коли гелікоптер сів і почали вивантажувати вже майно, я повірив, що це наші гелікоптери.
Мольфара як одного з найважчих кладуть біля гелікоптеру.
Відкривається дверка, і просто желізний ящик викидається звідти, він просто падає біля мене біля голови, і хлопець такий: воу, чекайте, ми заберемо.
Нарешті начальник зв'язку Азова бачить старлінки, про які він так довго мріяв.
Забираю цей ящик, і потім слідуюча коробка якраз була Starlink, тому що всі спішили і просто викидали. Я побачив Starlink, такий: о, все супер, точно буде хороший зв'язок, хлопців, я радів.
І от на борту восьмеро поранених. На розвантаження-завантаження пішло менше 20 хвилин.
Мы очень быстро разгрузили борт.
И загрузили раненых ребят. То есть это все вместе заняло от 15 до 20 минут. Борты не глушились, пилоты находились на своих местах.
Назад у Дніпро гелікоптер летить іншим шляхом, адже росіяни могли здогадатися про зухвалий прорив наших. Тож наступний пункт – аеродром підскоку на Запоріжжі.
Зрозуміло, що постійно змінюється маршрут. Не можна так робити, щоб там по якимось містам там двічі.
Шанси повернутися були невеликі. Глибокий російський тил, понад 100 кілометрів. Кішма кишить винищувачами, зенітно-ракетними комплексами, можливі засідки.
Ноші з мольфаром кладуть на додатковий бак з пальним, на те саме місце, де по дорозі на Азовсталь сидів і прокручував в голові деталі операції гурівець Флінт.
Я, например, держал носилки с мольфаром, потому что они были очень неподвижные. Я держался за верхнюю перегородку, держал носилки так, чтобы они не сдвинулись, не упали. Всем хватало работы.
Все, що пам'ятає сам Мольфар, тоді на борту Мі-8 було дуже холодно, а сам політ нагадував американські гірки.
Люди, коли важкі поранення, ж повністю роздівають, а ти просто голий і в термоковдру замотали, і все. І в ній, ну, все одно холодно було дуже сильно. Просто це була максимальна швидкість на низькій висоті, оці американські гірки. Час змінює якусь свою структуру, у тебе відчуття зовсім інші, ти не розумієш точно взагалі, що, де ти знаходишся, що відбувається.
Нарешті Запоріжжя.
Это в поле. Когда съезжаются бензовозы в определенную точку, наши борты садятся, технари быстро подсоединяют шланги для дозаправки. Вот тогда пришло ощущение, что мы уже дома, что мы задание выполнили.
А от азовець Мольфар не вірив у те, що врятований, поки не побачив сонце на аеродромі, вже у Дніпрі.
Я дуже добре пам'ятаю відчуття, тому що коли нас вигрузили з гелікоптера, якраз вже був ранок і сонце світило. І ці відчуття, коли ти побачив сонце вперше за тиждень.
Саме таким зухвалим, ризикованим, але вдалим був перший рейс на Азовсталь. Місії, яка видавалася нездійсненною, був покладений початок.
Вон протитанкові засоби.
Що це він несе? Давайте трохи повернемося.
Не бачу, щось з одноразок, це може бути АТ-4, ні, НЛАВ, він більший за габаритами, це більше схоже на АТ-4 або щось з такого зразка.
НЛАВ? Майже 2 роки по тому я показую Мольфару відео інших успішних рейдів на Азовсталь. Бійці розвантажують протитанкові засоби, про постачання яких так мріяв побратим Мольфара Гоголь. Герой України. Посмертно.
Він, як заступник командира бригади, бігав з РПГ. Для нього це було, він каже, ну як так, коли всі там вже джевеліни, НЛАВ, все, купу протитанкового озброєння, а ми бігаємо з РПГ із коктейлями Молотова, це ж взагалі непорядок.
Всього в межах повітряної спецоперації на Азовсталь було здійснено 7 вильотів, в яких задіяли 16 гелікоптерів. З кожним наступним зухвалим рейсом операція ставала все ризикованішою. Два гвинтокрили збили під час 5-го та 7-го вильотів. Ще один був вражений, коли прилетів на допомогу збитим екіпажам.
Сьома і подальше були вже точно під небезпекою, тому що ворог розумів, бачив вже всі ці коридори, ешелони прольоту, і він зустрічав вже.
64 поранених евакуйовані, 72 бійця підкріплення десантовані, 30 тонн вантажу доправлені на Азовсталь. Але як окупанти прогавили цю шпарину у власній обороні? Перше, операція ГУР була ретельно спланована. Друге, це неймовірна сміливість екіпажів гвинтокрилів.
Моя максимальна повага армійській авіації, хлопці, що це робили, це дуже великий подвиг.
І третій фактор – радянська спадщина Росармії.
Каждому командующему направлением было страшно признаться вышестоящему руководству о том, что в его подконтрольной зоне как к себе домой залетают украинские вертолеты, разгружают боеприпасы, загружают раненых и улетают безнаказанно.
Важливість цієї операції складно переоцінити. Зв'язок оточеної Азовсталі з великою землею був не лише матеріальним.
Це ще й захисники мають певність, що вони не кинуті, і що Україна існує, що Київ не захоплений.
Завдяки старлінкам увесь світ дізнався про героїзм захисників Маріуполя та про пекло, яке влаштували там росіяни.
Якщо б їх не було, то інформації було б в рази менше, і в будь-який момент могли б різати взагалі зв'язок з зовнішнім світом, і про те, що відбувається в Маріуполі, взагалі б ніхто не дізнався.
Добровольці та зброя з великої землі дозволили збити активність, яку ворог міг би проявити на інших ділянках фронту. Тобто без фортеці Азовсталь невідомо, як далеко могли просунутися росіяни в перші місяці Великої війни.
Думаю, що допомога дозволила втриматися десь близько місяця додатково.
Треба сказати, що за рахунок стримування російських військ в Маріуполі Україна залишилась Запоріжжям.
Ця операція ГУР не перша і далеко не остання, тож оцінку їй даватимуть не лише ми, а й історики майбутнього.
Насправді це унікальна спецоперація, те, що роблять українці, ніхто в світі ще не міг ніколи зробити.
Костянтин Павлов, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.